На Волині спецслужби ліквідували підпільний цех з потужностями у понад 500 тисяч цигарок на місяць. Про це повідомила прокуратура Волинської області та Національна поліція України. За даними слідства, цех діяв у гаражному приміщенні на території приватного домоволодіння в одному із сіл області, де облаштували лінію зі спеціальним обладнанням. Сировину, упаковку, папір та інші комплектуючі для виготовлення цигарок з фільтром зловмисники замовляли поштою або через мережу інтернет, а вже готову продукцію реалізовували через точки роздрібної торгівлі у межах Волинської області. Під час санкціонованого судом обшуку у приміщенні цеху вилучено 4 станки для набивки цигарок та пристрої для обгортання упаковок, картонно-пакувальні заготовки, понад 10 тисяч пачок готової продукції, 150 кілограм тютюну, а також гільзи та фільтри для цигарок. Загальна вартість вилученого становить близько 2 мільйонів гривень. Наразі встановлюються особи усіх причетних до протиправної діяльності.